Вода – колиска життя. Це знають всі від малого до великого. Однак не всі задумуються над тим, яку воду ми вживаємо щодня. Адже, як показують дослідження, більша половина життєдайної рідини не відповідає нормам, кажуть організатори.
Хочемо на цій конференції досягти основної мети – це привернути увагу е, людей до основного продукту нашого харчування – питної води. Так як громадська організація вважає, що на Коломийщині це є досить велика складна проблема, про що будуть стверджувати і працівники санепідемстанції. І порадимося, яким методом, якими засобами працювати нам спільно, щоб покращити ситуацію, яку маємо на сьогоднішній день.
На конференції було чимало поважних гостей. Серед них медики, науковці, підприємці, вчителі біології, викладачі екології, студенти та громадськість міста і району. Говорили безпосередньо про воду, її роль у житті людини і навколишньому середовищі, цілющі властивості, якість та очищення. Однак найбільше уваги приділили саме проблемам питної води на Прикарпатті. Як виявляється, у районі майже вісімдесят відсотків криниць містять неякісну рідину. Проте ситуацію із водою на Коломийщині рятують джерела. Натомість вода із славнозвісного міського джерела «Кляштор» нині стала непридатною для вживання, адже містить небезпечну кількість металів. Тому на конференції закликали всіх присутніх не бути байдужими і серйозно поставитись до якості води.